Тростянець багатий своїми чарівними природними куточками. Кожен з його мешканців полюбляє відпочивати серед затишних дерев урочища Нескучне. А влітку хто не купається у водоймах, якими так багате наше місто. А ще у нас багато любителів порибалити, сидячи на бережку під тінню дерев з вудкою в руках. Піклуючись про природу свого краю, торік активісти з партійної організації «Сила людей» провели цілу акцію по зарибленню наших ставків. На жаль, не всі жителі Тростянця готові вкладати частинку себе для благоустрою нашого міста. Є й такі, хто з незрозумілих на те причин намагається зробити якусь шкоду, нехай дрібну, але шкоду. Знаючи про те, що деякі з озер є приватними, горе-рибалки вирішують заробити, ставлячи сітки на водоймах, що належать місту. Тобто вони, можна сказати, обкрадають нас з вами, позбавляючи можливості поплавати в чистій воді або помилуватися красою чистого ставку. Активісти з громадського формування «Сила і честь» вирішили стати на захист нашої природи.
Відбувається акція, це «Гони браконьєра подальше з нашого району». Тому наше завдання, щоб на наших річках, озерах не було жодного браконьєра. Хочеш ловити рибу, ловіть рибу удочкою. Є законно встановлені правила рибної ловлі, а ловити сітями, уничтожати наше довкілля ми не дамо. Саме тому от ми з активістами громадського формування «Сила і честь» вже розпочали 2 тижні нічні полювання по ставкам, озерам, річкам нашого району. Поэтому везде, де ми будемо бачити сети, де будуть стояти, неважно, хто їх поставив, які чиновники, там, чи якісь підприємці, чи якісь інші, сітями ловити нельзя. Поэтому все воно буде изыматься, здаватися в райотдел або уничтожаться, і все. Потому що ловлі тут бути не должно. Тем более от нашому окрасі нашого міста, Нескучному, та взагалі на всіх інших річках. Сьогодні ви бачите, ось сигнал поступив від людей. До речі, я хотів би сказати всім небайдужим тростянчанам, записуйте наш телефон, дзвоніть. Якщо бачите, що хтось десь сітями вилавлює, це він вилавлює не лише там рибу городську, він вилавлює, по суті, майбутнє нашого міста. Тому що ми запускаємо в ці озера кожного майже року, запускаємо малька, щоб його було риби було більше, щоб не росла водорослі, не заростали ці озера, щоб тут можна було купатися, відпочивати, влітку ловити на удочку, щоб сюди приїжджали туристи, зробити максимальний благоустрій. І тому такі от діятелі, які умудряються сітями все виловлювати, їм, мабуть, для наживи це потрібно. Я думаю, що ми з ними будемо боротися максимально.
Поэтому от ви бачите сьогоднішній улов, ті самі сітки, які сьогодні повитягували. Також сьогодні були витягнуті сіті на озері Красному, на річці Боромля повитягували сіті. Нам рибаки підказують, де вони стоять, вони знають. І тому такої спільної нашої діяльності, нормальних рибалок і громадського формування ми зробимо, ну, скажімо так, порядок і в законно встановленому, скажімо так, способі порядок нашої природної території.
Цього дня майже за півгодини активістами було вилучено чотири браконьєрські знаряддя на одному з озер урочища Нескучне. До речі, під час нічного полювання того ж дня вони вилучили понад десятка таких знарядь. Перебуваючи в Нескучному, нашій знімальній групі кинувся у вічі безлад, який зовсім не прикрашав нашу чарівну природу. Захаращені та зламане гілля, зрублені, але не прибрані дерева перетворювали чудові куточки урочища на безладдя. В зв'язку з цим спадає на думку одне: невже та організація, яка повинна дбати за лісним господарством, зовсім не займається своїми обов'язками?